З початку цього року зловмисники пограбували п'ятсот п'ятдесят осель буковинців. Для того, щоб під час відпусток у ваше житло не проникли сторонні люди, вам слід потурбуватись про безпеку помешкання. А яким чином це можна зробити, дивіться у наступному сюжеті.
Якщо ви плануєте відпустку, потурбуйтесь і про те, щоб ваше помешкання було убезпечено від зловмисників. Такі люди можуть вдаватись до різних хитрощів.
Будь-який об'єкт, який знаходиться під охороною або без охорони, перед тим зловмисник, як має спробувати проникнути, він проводить розвідку. Вона по-різному може виглядати. Може там поставити спічку в замочну скважину, чи поставити там е, монету десь на дверях і так далі. Тобто в будь-якому випадку розвідка проводиться. Але, як правило, ті об'єкти, які в нас під охороною, на сьогоднішній день протягом останнього року проникнень на них не було.
Тому перед тим, як їдете у відпустку, попросіть сусідів, щоб слідкували за вашим помешканням, щоб не дати приводу зловмисникам проникнути у житло. Окрім цього, поліція охорони на час відпусток пропонує послугу.
Якщо це буде договір коротко, короткостроковий з тимчасовим виїздом, скажімо так, на дві неділі, на місяць, до трьох місяців, ми можемо встановити наше обладнання, за яке ми не беремо кошти, плюс людина буде проплачувати фіксовану суму за один місяць, за два чи за той період, на який буде укладений цей договір.
Вартість охорони житла в місяць становить від двохсот до двохсот п'ятдесяти гривень. Найбільше від квартирних злодіїв потерпають квартири у місті Чернівці, а от райони області – від крадіжок з будинків. У порівнянні з минулим роком кількість квартирних крадіжок збільшилась на шістдесят відсотків, крадіжок з будинків – на одинадцять відсотків.
Обов'язково це коли перші і останні поверхи багатоквартирного будинку. Поставити віконні решітки і, зрозуміло, поставити відповідні двері з двома різними системами замків. Ну, для того, щоб була мала вирогідність і ускладнити проникнення зловмиснику в це помешкання.
Квартирні крадії, як правило, вибирають для скоєння злочину такий час, коли більшість громадян перебувають на роботі чи за межами міста. Злодії знаходять спосіб проникнути в житло за допомогою злому серцевини замка вхідних дверей, віджиму металопластикових вікон, підбору ключа. Одним із найкращих способів захисту домівки є встановлення охоронної сигналізації. Але сьогодні поліція охорони пропонує іще одну послугу.
Новою послугою є спостереження за рухомими е, мобільними об'єктами е, з системою джі пі ес-спостереження. Всі джі пі ес-трекери е, діляться на автомобільні і е, персональні. Е, Отак виглядає персональний джі пі ес-трекер, е, його може переносити будь-яка людина, і в режимі реального часу ми можемо бачити, е, де знаходиться людина. Також на цьому джі пі ес-трекері є кнопка екстреного виклику. Тобто, якщо людина попадає в біду, вона може нажати і викликати наряд поліції охорони.
Окрім цього, ці прилади дозволяють відслідковувати місцезнаходження автомобіля з точністю до одного метра, а також дозволяють контролювати рівень пального у баку. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.